Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Вітаю вас, друзі! Так, це вже стало мемом, але так звана Росія вчергове отримала цього разу від Казахстану, тому що днями президент Казахстану Токаєв заявив, що Казахстан буде дотримуватись санкційної політики проти так званої Росії і не дозволятиме у Казахстані комусь обходити санкції.
Удар в спину.
Однозначно заявил о том, что будет следовать санкционному режиму. Мы имеем контакты с соответствующими организациями по соблюдению санкционного режима.
І звісно, а вже ж від цієї заяви порвались російські пропагандисти.
Кто ты такой, чтобы про наши дела на людях разговаривать? Я уже здесь спотыкаюсь.
І ще пару років тому таку ситуацію навіть не можна було би уявити, але зараз вона стала реальністю, тому що так звана Росія дуже серйозно втрачає свій вплив навіть на своїх, наче як союзників.
Казахстан учит Россию, как ей осуществлять свою внешнюю политику. Вас ничего не смущает?
Відповідно, Казахстан, який також розуміє, що для нього теж існує загроза з боку так званої Росії, користується ситуацією і зараз усе більше і більше намагається від так званої Росії віддалитись.
В Казахстан, если мы посмотрим на последние сигналы, они очень плохие.
Окрім заяви про санкції, Токаєв також казав і про війну так званої Росії проти України, але казав більш ніж дипломатично. Він казав, що треба сідати за стіл переговорів, а Казахстан за мир.
Нужно прекращать взаимные обвинения и вести деловые переговоры с тем, чтобы найти э, приемлемую для обеих сторон основу э, мирных переговоров.
І тут важливо не тільки те, що саме сказав Токаєв, а й де він це сказав, бо він це сказав у Берліні, у Німеччині, і саме це і розлютило російських пропагандистів, бо як це так, наче як союзник так званої Росії їде до ворогів так званої Росії, щоби обговорювати санкції.
А с чего вдруг-то а, вот наш стратегический союзник решил с одним из наших стратегических противников, врагов, обсуждать наши дела?
Хоча формально Казахстан є союзником так званої Росії, тепер це викликає сумніви навіть у найбільш відбитих кремлівських пропагандистів. Напевно, навколо так званої Росії одні враги.
Кто наши союзники? Вопрос интересный. То есть я совершенно точно и уверенно назову э, Белоруссию, а вот дальше как спотыкаюсь снова, не знаю, а кто еще союзники.
Друзей нет больше. Нет друзей.
Була з боку Токаєва також і одна дещо дивна заява, наче як Казахстан взагалі не бачить жодної загрози для своєї територіальної цілісності з боку так званої Росії.
Поэтому каких-либо опасений в отношении территориальных притязаний со стороны России у нас не имеется.
Звернув увагу на цю заяву Токаєва також й отой людожерливий російський пропагандист, бо чого б це раптом Токаєв починав про таке казати?
Откуда эта тема-то вообще взялась?
Про то, что нет территориальных споров, конечно, нет. Какие могут быть споры?
Казахстана просто не существовало. Собственно, территория Казахстана – это большой подарок со стороны России.
Весь северный Казахстан, по сути дела, во многом остается русским.
Казахстан арендовал у Советского Союза территорию.
Словом, у російського пропагандиста після заяв Токаєва з'явився дуже дивний присмак у роті.
Вроде бы как бы и никаких оскорблений, а обидно.
Давайте детальніше поговоримо про те, якої саме зовнішньої політики дотримується Казахстан у питанні взаємодії із так званою Росією та із Україною. Нещодавно була дуже показова історія. Російські КВНщики приїхали на тимчасово окуповані території України.
Оно очень впечатляет место, ну, реально трогает за душу. Мы еще узнали много истории.
І після того у Казахстані їхні виступи скасували. Такі ситуації відбуваються далеко не вперше і найчастіше із тими, хто підтримують війну проти України та їздить на тимчасово окуповані території України.
Они отменяют концерты людей, в частности Лепса и Баскова, на своей незаконной территории.
І хоча Казахстан формально лишається союзником так званої Росії, у самій країні відбувається поступово, повільно, але декомунізація та дерусифікація. Нещодавно там звалили Леніна. Коли ж російські дипломати починають скаржитись на політику дерусифікації у Казахстані, Казахстан на це реагує миттєво. Якось російський консул казав про русофобію дуже страшну у Казахстані, а потім його вигнали.
Хотел бы отметить, что данный сотрудник уже не в Казахстане, он уже здесь не работает.
Усе частіше на територію Казахстана не пускають росіян, які активно підтримують війну проти України, як ото цього окупанта, який особисто іще воював проти нашої країни.
Меня не пускают туда. Заставляют сдирать эту наклейку и говорят, что у них эти наклейки запрещены. Что получается? Нашу Россию, нас везде гнобят.
У самому Казахстані збиралися заборонити символіку Z та V як символіку війни проти України, а коли знаходять росіян на території Казахстану, які мають таку символіку, то змушують її замальовувати. І це у кращому разі.
Нарисовал букву З, так как моя фамилия Зиновьев.
Самі ж казахи відстоюють своє право говорити казахською мовою у своїй країні. Це росіянам дуже сильно не подобається. Вони питають, і що тепер їх будуть виганяти? Ну, взагалі-то так.
А на каком ты обязана со мной разговаривать?
На казахском.
Да?
Я мен қазақпын, қазақша сөйлеймін.
То есть мы, русские, должны в Россию уехать, да?
Да.
Да?
Але, друзі, не поспішайте із висновками, що Казахстан на сто відсотків антиросійський, бо це також неправда. Ми дуже вдячні казахам, які підтримують Україну, а таких насправді там більшість. Ми вдячні Казахстану, який надсилає Україні гуманітарну допомогу і допомагав Україні під час енергокризи минулого року. Але у той самий час Казахстан допомагає насправді так званій Росії обходити санкції. Зокрема, принаймні частина комплектуючих до російських ракет, які летять у наші будинки, приходить до так званої Росії, у тому числі через Казахстан. Можливо, це зміниться. Можливо, саме тому Токаєв у Берліні й казав, що Казахстан підтримує антисанкційну політику проти так званої Росії, але я, чесно кажучи, у цьому дуже сумніваюся. Тим не менш, у контексті російської агресії проти України Казахстан намагається більше і більше віддалитись від так званої Росії, тому що чудово розуміє, що Російська Федерація, так звана, це теж серйозна загроза для Казахстана. Глобально ж так звана Росія серйозно втрачає позиції у геополітиці, і ще краще це видно на прикладі Карабаха.
Мы глубоко встревожены резкой эскалацией ситуации в Нагорном Карабахе.
Но что делать, потерпим.
Так званий Нагірний Карабах фактично припиняє своє існування. І от у цьому процесі так звана Росія отримала величезне приниження. По-перше, вже кілька атак було на російську армію на території Азербайджана. Було ліквідовано навіть заступника командувача російського угруповання там, і росіяни це проковтнули.
За что погибли эти русские солдаты? За, ради чего? Чтобы что? И что, извинения это все, что ли?
Бо інших варіантів у росіян просто немає, тому що Азербайджан побачив, що так звана Росія ослабла, і скористався ситуацією. І я не просто так казав, що у війні між Азербайджаном та Вірменією програє зрештою так звана Росія, тому що так звана Росія серйозно втрачає свої позиції у регіоні, тому що протистояння там було дуже вигідне росіянам. Вони завжди могли приходити то до Азербайджана, то до Вірменії і казати: давайте ми будемо зараз посередниками, будемо вам допомагати. А тут раз так звана Росія виявилась непотрібною. А далі пішли приниження за приниженнями для так званої Росії. Про випадки, коли азербайджанські військові нищили російських окупантів, ви знаєте, але є і інші цікаві ситуації. До прикладу, нещодавно Азербайджаном було затримано колишнього командувача армії так званого Нагірного Карабаха Мнацаканяна. Затримали азербайджанці також і колишнього так званого голову уряду так званого Нагірного Карабаха Рубена Варданяна.
Варданян же був далеко не останньою людиною у так званій Росії, тому що він був саме російським мільярдером і свого часу, буквально там, здається, пару років тому, показово, наче як відмовився від російського громадянства та переїхав до так званого Нагірного Карабаху.
Отказаться от российского гражданства и переехать в Арцах как гражданин Армении. Мне это решение далось очень непросто.
Але це була тільки вистава, тому що насправді Варданян дотримувався цілком проросійської політики. Наприклад, так званий Нагірний Карабах привітав визнання Владіміром Путіним так званих Д Н Р та Л Н Р, потім вони налагоджували між собою зв'язки, а ще після початку повномасштабної війни проти України там виходили на проросійські мітинги. Варданян був просто російською маріонеткою, і насправді так звана Росія мала би по ідеї якось за нього заступитися, коли його заарештував Азербайджан, але там вирішили просто на нього забити.
Нет, мы этого, честно говоря, я, я не располагаю такой информацией, поэтому я ничего не могу сказать на этот счет.
Власне, як завжди, росіяни своїх узяли і просто кинули. Нічого нового у цьому немає, але дуже показово, що російські пропагандисти взагалі ніяк не критикують Азербайджан. Вони навіть бояться хоч щось у бік Азербайджана сказати. Натомість російські депутати погрожують Вірменії.
Армения вышла из состава С С С Р по закону? Нет. Значит, это незаконное государственное образование.
У росіян така жалюгідна реакція, тому що вони нічого не можуть вдіяти, тому що вони усвідомлюють, що вони безсилі, коли втрачають свої позиції у світі і будуть втрачати і надалі. Єдине, на що росіяни можуть розраховувати, що вірмени із так званого Нагірного Карабаха приїдуть раптом воювати за так звану Росію проти України.
Кто остался из армии Карабаха, вступить в ряды первого либо второго корпуса Д Н Р, Л Н Р.
І це насправді не такий вже й фантастичний варіант, але хто б на нашу землю зі зброєю у руках не прийшов, усі вони мають подохнути. І я дуже радий, що ви долучаєтесь до волонтерських ініціатив, щоби збільшувати кількість хороших росіян. Чим більше так звана Росія буде зазнавати поразок на війні проти України, тим слабшою вона ставатиме на міжнародній арені. А коли так звана Росія зазнає остаточної поразки у цій війні, то вона, як новітня імперія, припинить своє існування. Але, друзі, до цього моменту іще дуже далеко. До цього моменту іще треба дуже багато зробити і багато пережити. А тому я вас вкотре закликаю, продовжуйте, будь ласка, підтримувати Сили оборони України.